Блін. Вліз в кактуси. Ух. О, тут рибка. Не поняв. Що за діла? Що за діла? Ух, йо. Нормальок. Це може ніхера тут не буде зараз. Забрали карпів. <laughs> Короче, сказали, що все закормлене. І тамо. Два карпа зловили, казали, до першої ночі брало. Не знаю, що то буде з того, звісно. Ну, подивитися, пробувати треба. Але побажав рибак удачі, то я не люблю. І плюс сказав, що там закормлено, що нормально, туди-сюди тут сиділи, то. Ох, блін, ну зараз побачимо. Сонечко вже от сходить. Ну, видно, що тут рибаки двіжували. Кукурузи купа, нахаркано, напльовано. Добре, хоч бички тако не плавають. Ну, два карпика зловили. Так, а на що ми зробимо ловити? Показати? Хто знає, той знає, хто не знає, зараз покажу. Барабанна дроб. Ось на таку штучку будемо ловити. Хто ж такої не має, пишіть мені на електронку, вам таку відправлю. Так само, як і кормачки. Жилка таку форму має, таку. Трошечки порозтягували, і вона вже вирівнюється. Чуть не забув, поки ми то все ля-ля. Треба закинути прикормку. Додатково, хто його знає, як вони кормили. Сигаретами. Бомба. Поставимо манку, хай набирає воду. Весь час в мене маночка з собою. Бо якщо рибалки нема, берете манку і рибалка є. Трошки наберемо водички, хай настоюється. Ще є мастирка така, та вчорашня, підкисша. Буду собі з того зараз пробую, чи вийде хваточкою ловити. Тако, о, прикормлю. Короче, накормив рибу, повикидав спорчене. Дивіться, яка штучка. Чик. О. Коротше, це буду поставити. О.
О, хай собі стоїть. Має зловити щось, то зловиться. Правильно? А ми зараз організовуємо поплавчанку. О, перше замішаю манку. До речі, знаєте, як манка замішується? Отако. Просто палочкою. Маслаєш так, щоб аж її по стінках розтираєш. За трофеєм, ну так більш варіантів. Для душі, так сказати. Така колишня, просто наловити всякого всячини, що попадається. А ну зараз витягнемо, подивимось, що там є. Ну, 2 хвилини як закинуто. Ого! Сильно. Якась піцка така. Да, я бачу тут, я рибак на ту штуку дуже сильний. Та відчепися. Ладно, бачите, яка глибина? Сантиметрів 20 від сили. Купив вчора знов 6 пачок такого от. Не знаю, зараз візьму, коротше, його. Часник пише, прикидаєте? Який там часник, я поняття не маю, але насадити насажу. Та він часником навіть не пахне. Коротше, одною поплавчанкою на кількість обловити нефіг срать будь-якого рибака. Ото єдине, що як вони тут сиділи, я не знаю. Вони собі так що здриснули до такої ранньої години, тож зараз ще могли посидіти за 2-3 години. Значить, вони не ловили на всякі, так як вони кажуть, вони щось мутили собі на нічку. Сітками ловили, а що? Відривається. Значить, вже нормально. До речі, 4 рецепта манки. У мене є на каналі відео. Подивіться собі, готуйте, яку вам більш до душі. Я, звичайно, класичну. Трохи зарідка манка вийшла, підсипемо трохи сухої. О. І ще назад трохи чикс. О, карасики, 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 самі смачнючі, самі гарнючі. Але відчуття, та він так тягне, слухайте, тихо. Плотичка втекла, я тебе ж не відпущу. Ну давай, просім, просім, глядачі дивляться. Покажи гарну покльовочку таку, як то книжка пише. Блін, така 7 ранку, певно, а вже жарко на сонці. Що там кормачок каже? У, кормачидзе! Каже, привіт, медведь. Карасик на кормачок. Чик, сфокусуємося. О, трошечки більшечкий. Ну, кажуть, треба закидати далі десь, певно. Тут, по ідеї, не так, як вони, сволочі, казали. Ого! Ого! Ти що так клюнув? Дядько. Дивіться, а тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Бачили, люди? Чуть-чуть тик і вже є. Ой, який гарний на сонечку. Бомба. Хтось мені писав там в коментарях, купи камеру для того, щоб знімати покльовку поплавка. Ну, камеру я маю, якщо хтось хоче фінансово допомогти каналові, всі деталі в описі і в коментарях під цим відео. Ух ти що! Оце віщ. От і все, бачили? Я навіть, як то, онлайн. Зразу. Тик-тик-тик-тик. Вже пройшло пару хвилин. 3 хвилини 3 рибини, ще й з перенаживкою. О, якраз та точка. Комарні капець, та й мушкари якоїсь. Буби прогавив. Ух, файно як взяв. Так гарно клює. Тільки включишся і прогавиш покльовку. А зараз буде, дивіться. Ту-ду-ду-ду-ду. Опа. Зразу. Фу. В рота <laughs> прилетіла риба. Минав камеру тільки так, тільки трась такого ляща. Ох. Дивіться, який гарнюній. Ну гарнюній же ж, ну півгодини на рибалці. І вже скільки? 4, 8 карасів вже є. А покльовок 20. Люди добрі. Скільки тієї дряні. От чого тут путатись, скажи мені? Чого? Оп. Юху-хую! Карасик. Ну класний же ж, ну согласіться. Хоч невеликий, але класний. Особливо ті його покльовки, все за верхню губу. Уху. І тут карасик. Отакий о маленький. Так, і там клює. Тут все на раз. Через ці карасики не клювши.
Уху. Тихо. Бам-барам, барам, барарарарарарам. А що то за музика в мене? Бам-барам, барам, барам. Десь якась музика така, звідки вона? Напишіть в коментарях, що то за музика. Блін, пішов кльов, а мені якраз приспічило. Треба піти подивитися до велика. Бачили? Ото оснастка, ото вещ. Таких відчуттів вам флетики, шметики не дадуть, то зовсім інша рибалка. А то вже заготовка. Пішов на річку. Дві плотички і окунчика зловив. Прикидаєте? Хай там стоїть, коротше, на річці. Хтось там буде казати, що забере, то заберу. Капець. Як я тепер по селі буду їхати, як селюк якийсь. Капець просто. Як свиня якась. Ну то рибалка, то таке, хоч бери і стирай.